На Прикарпатті знову розкрадають піщано-гравійну суміш. Дана проблема навесні особливо актуальна через сезонну активізацію будівельних робіт. Вже від початку року за результатами близько сімдесяти перевірок сто шістдесят шість порушників притягнули до адміністративної відповідальності на загальну суму штрафів близько тринадцяти з половиною тисяч гривень. Однак, кажуть екоінспектори, аби зменшити кількість зловмисників, потрібні жорсткіші, однак законні методи боротьби. Мова йде не лише про штрафи, але й вилучення транспортних засобів.
Ми до того часу будемо ганятися за цими незаконним вивозом піщано-гравійної суміші, допоки не буде розроблений механізм конфіскації засобів злодійства. Я маю на увазі трактори, маю на увазі машини. Коли піймали порушника і засоби незаконного видобування будуть конфісковані через суд, це буде раз, два, три показано, і це все буде спокій. Буде спокій в тому, що втрачає не тільки штраф вісімдесят п'ять гривень, сплачують там чи двісті, чи десять тисяч, а збудеться засобів.
Аби вберегти водний фонд області, екологічні інспектори пропонують розробити механізми законного вивозу піщано-гравійної суміші з річкових кос. Адже останні теж наносять шкоду екології, відбивають воду від центру русла, йдуть до берегів і тим самим нищать берегоукріплення. Фахівці з цього питання вже мають реальні пропозиції.
Дати можливість тому чи іншому підприємцю за свої кошти ліквідувати ту косу, яка наносена серед ріки, значним методом зробивши певну кількість робіт по наведенню будівництва, будівництву доріг, по укріпленню дамб за свої кошти, а частина лишків, які будуть винести з цієї коси, реалізовувати буде підприємець за під контролем райдержадміністрації.
На території області функціонує низка кар'єрів, які мають дозволи на видобуток і реалізацію піску та каменю. Тож придбати необхідні будматеріали можна на законних підставах.